Не знаючи своєї історії, про яке майбутнє можна тоді говорити. Я виросла в селищі Печеніжин, бачила з народження всі ці традиції і, звичайно, сама дуже люблю, ціную все, що, що ми несемо своєю історією. І сьогодні я також вирішила вдягнути бабусину сорочку і спідницю і заспівати в ній на, на цьому показі.
Знов зозулі голос чути в лісі. Ластівки гніздечко звели стрісі.
Тут в мене відкриття моєї виставки, яка буде тривати до шістнадцятого січня, поєднано з показом моїх робіт і нових, і реставрованих кіптарів, і кожухів, кушнірських робіт. Тут є збірка фотографій проекту «Відродження», яких ми заснували разом з Надією Вінтонюк, вони теж тут є на виставці представлені. Для чого це робиться? Щоб не втрачати свою культуру, продовжити і передати далі, щоб люди бачили, який одяг у нас у нашому регіоні, в сусідніх регіонах, і щоб воно не пропало. Підтримувати це.